Да.
<laughs> Якщо ми будемо продавати. І будемо думати, куди посадити, а саме головне, як посадити і навіщо. І сказав дід, що вже в наступному році прийде до мене за шишками. Я буду тут ділером шишок в селі. Чую.
Що ми скажемо людям, які скажуть, що не можна сосни у дворі садити?
Що ви їм скажете, цим сатаністам, а?
Да. <laughs>
Накачуємо бензинчик. Пошло, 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 пошло. Зробив Саші подарунок. Зараз я її покличу і разом подивимося, що це. Як ти думаєш, що я міг тобі привезти з гір?
Вулика.
Вулика? Ні, я лучше тобі привіз. Всім привіт! Сьогодні вже був мороз, мінус три. Дрова, розхід іде, і прийшло, прийшов час робити їх заготівлю. У нас тут кучка, там багато, ми привезли чотири зіла. І будемо різати, бо жінка требує тепла. А ми що? Ми дамо. Ось тут іще. От стільки. Вздовж дороги. Це їх треба різати, потім перекидати, потім складати в сарай, потім топити. Ну, цим ми займемося. Зараз будемо йти, підтягнемо ципок в бензопилі і почнемо різати.
Ну що, йдемо працювати? Пошли.
Саша буде різати, а я, а я складач.
А ти, а ти складати.
<laughs> Сьогодні у нас такий план. Так, тоді йди підтягни ципок в бензопилі спочатку. Треба її заправити, і будемо починати.
Єсть!
Постійно гублю ці ключі. Наче кладу весь час в одне місце, а беру <laughs> кожен раз в інших. Так, все, бензопила заправлена. Тепер конкурс, Саша, через за скільки дириків я заведу?
Два.
Два з другого разу заведеться, да?
Так.
Напишіть в коментарях, як ви думаєте, зі скількох раз я заведу цю пилу. Так, де ми такий горбик гарний нам би вибрати? Отут. Так. Трошки накачуємо бензин. <laughs> Що ти там чуть не впав? Накачуємо бензинчик. Пошло, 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 пошло. Так, кнопочка включення. Подсосик включений. Так, перший раз. Ух ти, блін, чуть не вирвав. Так. Ще раз. Тепер закриваємо.
І навушники в мене такі гарні. О! І відразу не так давить на вуха. Так, щось намоталось. Трохи порізали. Зараз будемо складірувати. Тільки що з сусідом їздили, привезли он шифер. У нього там був загашник, він мені дав три штуки. І зайшов додому і згадав, що в мене камера в кармані. І я заодно, поки їздив за шифером туди в гори, зробив Саші подарунок. Зараз я її покличу і разом подивимося, що це. Де вона? Кот. Все, Саша виходить і будемо працювати і дивитись подарунок. Саша вийшла, дуже весела, сповнена енергії. <laughs> Пошли, покажу тобі. Як ти думаєш, що я міг тобі привезти з гір?
Вулика.
Вулика? Ні, я лучше тобі привіз.
Ой, ні, я їх садити не буду.
А хто буде? <laughs> Ти подивися, це можна бізнес робити, правда, нас швидко за сраку візьмуть, <laughs> якщо ми будемо продавати.
Да. Ой, Боже.
Треба подумати, де їх посадити. Білолапочки подобається. Уже їсть. Я перевзувався отут в своїй бесідці чи альтанці, і тут один мій бот. А інший, не знаю, оце пес той, що приходив, мені здається, він вкрав другий ботинок. Або він, або Саша. Хтось один точно вкрав мій ботинок.
А, ось же він, подожди.
<laughs> І будемо думати, куди посадити, а саме головне, як посадити і навіщо. Тут? Де? Давай я пройдусь. На, візьми. Тут. Але ж тут буде не видно. Якщо вже садити, то може вдоль забора.
Понимаєш, треба, мені здається, їх кучно садити, щоб воно було гарно.
Ну да.
Слюні витирає в мене. От. Ні, тут точно за хату їх тут садити не будемо. Тут у нас і так, глянь, які відео, глянь, що витворяє.
Маюнь.
Бешено бестія. <laughs> А це спокійно.
<laughs> А ця?
І кожен раз спиняєш срабати на неї це. І дивись, що та творить.
Майя.
<laughs>
<laughs>
Дивись, знаєш, чим хорошо отут садити? Того, що тут вони будуть літом давати тіньочок в двір повністю.
Угу.
Ну, коли вони виростуть, само собою.
Ну, тоді садимо тут, да.
Да? Ну, я вважаю, що це гарне місце. Ну, а для, ну, а для чого воно?
Да, давай тут.
Тепер саме головне, що треба почитати, як їх садити. Бо там є, там, <laughs> дивись, он. Це як кукол.
А.
<laughs> Дивиться, наблюдає.
Наблюдаю, як ти з кошечками общаєшся.
А, треба подивитися, бо я їх викопував, там такий супісок. Прямо отаку у людей огород. <laughs> Я, я прям на городі викапував. <laughs> Дід сказав, нормально. І цей. І там такий прям пісочок. Я думаю, що зараз роблю ямки, невеличкі, в принципі. Туди блю-блю-блю з цим, з пісочком. Блю-блю. Може, зараз якогось добрива ляпнемо ще. І посадимо, і все. І будуть у нас огромні сосни. І сказав дід, що вже в наступному році прийде до мене за шишками. Я буду тут ділером шишок в селі.
На варення, ну, я сподіваюсь.
Того, <laughs> ну да.
<laughs>
Ось скільки. Я ж, до речі, не забув показати. Тут дванадцять штук. І такого непоганого розміру. Так що будемо садити, я сподіваюся, що хоч хтось прийметься. Бо якщо весною вони всі будуть жовті, то прийдеться їх викапувати, а я не хочу. <laughs> Це багато роботи сильно для мене. Я, лі... я лінівий дуже.
Як наче одна велика.
О, так. Може, їх ще окремо... Дивись, біжить ця. Що це у вас сьогодні за дик-дик? Так, що я пропоную? Я предлагаю натягнути шнурочок, щоб було рівно. І рулеточкою відміряти, щоб було гарно.
Да.
Тепер давай подумаємо, тут правіше чи тут лівіше?
По центру.
Тут там, де я стою?
Да.
Можна трошки далі ще.
Ні.
Ось так, да?
Угу.
Все, зараз я беру шнурочок. Натягуємо, щоб рівна лінія була, а не як завжди. Тримайте. Коротко.
Коротко.
Це рівно?
Це рівно, не знаю. Може, лазерний уровень поставимо? Ні, трохи нерівно. Так, зараз я беру лопату. Я, до речі, ще лопату там зламав. Ми ти ще довбали з лопатою посеред поля міняли.
О,
Я відкрутив мастерський цей шуруп, яким тримався, він отак руками. Дід достав такі мачете <laughs> і каже, давай ним. Все, з бардачка, знаєш. Він їде такий, дід метр двадцять і цей, а з бардачка достав такі мачете і каже, давай щас ми його, блядь. Сьогодні в мене мав бути день відпочинку, бо вчора я перерізав, переносив дрова і надіявся, що сьогодні мій законний вихідний. Але тільки відкрив я одне око, дід уже стукав в вікно і каже, поїхали.
собирайся.
Забирайся. десять секунд. Я собрався, впригнув в машину, і ми помчались, помчались. І ось зараз час, час дня, і я сажу сосни. До речі, тільки зараз дізнався, чи може це неправда, може це я так вирішив. Отакої лопати трошки зогнутою. Краще копати ямки, вибирати землю. Советую. Раніше я думав, в чому різниця між прямою і такою, а різниця є.
Яке корисне наблюдення.
Ну, пользуйтесь, не благодаріть.
Чуєш?
Чую.
Що ми скажемо людям, які скажуть, що не можна сосни у дворі садити?
Ми їм скажемо, що хай вони не виносять сміття ввечері, хай, <laughs> не знаю, не позичають, коли темно, нічого з хати. Що ще?
Ну, коротше, не вірте, це все ерунда. Он,
Тобі напишуть зараз в коментарях, що ти ще мало пожила. Нічого ти ще не знаєш.
може, й мало пожила, але ландшафтні дизайнери, що вони роблять? Вони, да, <laughs> вони всюди садять йолки, сосни, оце гарно.
<laughs> Що ви їм скажете, цим сатаністам, а? Тому що вони сатанюги, понімаєш? Що по діаметру скажеш?
Підходить.
Я думаю, теж там.
Отлично.
Там невеликі корінчики. Зараз я як ще на дно кидаю пісочок. Там зроблю бла-бла-бла.
Да, перемішать.
Все перемішую.
І красота.
О, і буде красота, да.
Білолапа. Не надо, подумай про життя.
Не надо воно тобі, ти ще молода.
Іди сюди. Іди, тігра. Ох і тігра.
А хвостик морковка, подивись, який.
Да, хвостик гарний. Як наче мама була породіста кицька. Да? Така гарна. Да. Трошки розібрала. Гарненькі такі сосни.
Да, непогані, є там жовтими такими листочками, ну побачив, не вгадаєш. Можеш зарізати буде сама гарна, ну в плані там, а тут ерунда.
Да.
І, до речі, вже викопав ями. Я сильно не заморачувався, але зробив там сорок п'ять сантиметрів глибиною, діаметр плюс-мінус два діаметра кореневої системи. І що, скільки мене це зайняло? п'ятнадцять хвилин. І дві конських сили. Так, що тепер пісочок туди веземо на тележці.
Та.
Закидаємо знизу блоло, води блоло, піска блоло, сосну.
Ні, води ні.
Води ні?
М-м.
Там же написано полити двадцять літром води.
Коли посадиш.
А як же оплатити?
А я зараз розберу тут іще ці сосни, зараз виберемо саму гарну, хочемо посадити ось там перед вікном, щоб її на Новий рік наряжати, щоб було гарно з вікна дивитися. І виберемо всі інші, які сюди посадимо. Так, вибрала ось таку сосну. Посадимо її перед вікном, вона мені сама симпатична. А ці всі інші зараз будемо садити сюди. Тут п'ять штучок. І десь в іншому місці іще шість.
О, це гарно, да.
Да? Оцю будемо перед вікном.
Куди біля двору?
Перед вікном.
Гарно, да.
Угу.
Дощ пішов.
Да.
Так, що, ями готові. Зараз я в них піска. Буду там все переколачувати і потім будемо садити. Настроєння іспортилось, ухудшилось <laughs> після копання.
У ухудшилось. <laughs>
Ну що ти скажеш?
А! Клас. М?
Так.
Угу. Лепота! Боже мой, це Таймс-сквер.
Ти думаєш, там багато сосен? Я там був і кажу, тобі їх там нема.
Пойдем.
Куда?
Покажемо, на яке місце будемо садити далі.
Пошли.
Бери заодно сосни.
Потім.
Ой.
Ось тут покажи, як ми посадили.
О! Отут будемо наряжати на Новий рік, щоб з вікна видно було.
З вікна будемо дивитися. І балдеть.
<laughs> Показуй, де будемо садити ще.
Так, посадимо, напевне, ось тут. Трохи відступимо. Ось так. Да. Тут посадимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
<laughs> Ну, коротше, чотири штучки ось тут посадимо.
Я ж кажу, вони будуть декоративні, коли вони стануть великими. Скажіть мені. Я думаю, не скоро. А коли стануть, все одно це класно. Воно там стовбур лисий, ніякої від них листя немає. Ну, тобто дерево, як по мені, класне.
І постійно зелене.
І, за, і запах такий сосновий. Ну.
І постійно зелено, гарно.
Ну.
Хоча ось у нас,
Просто з вікна дивишся зараз, коли от на вулиці сіро. Тут же нічого немає веселого.
не знаю, от зверни увагу на траву. Місяць до Нового року у нас зелена травичка. І будуть ще й сосни отакі гарні зелені, яскраві. А як виділяється з кущами?
Та виділяється, напевно.
Давайте, копайте.
А чому ви копаєте? Ви!
Хто? Вони?
Ти!
<laughs>
Почому напрягають чебурека, і він тут все робить?
Ох, цей чебурек напряжений.
Знімає, знімає. Папарацци. Це у нас, типа, це економ-варіант з туями. Тільки з соснами. В общем, план який? Ось тут. В наступному році залью дорожку від хати. І тут таке розгалуздя. А тут потім підрівняю, застелю геотекстилем і зверху засиплю, напевно, щебеночкою. І буде так гарно, акуратно. Якщо сосни не приймуться тут, чи нам вони не сподобаються, ми їх викопаємо, а замість них посадимо тут якісь просто кустики, да, декоративні.
Декоративні щось так.
Побачимо, чи сподобається нам чи ні. Нам то що, викопав, посадив нове, секунда діла. Так, ну що, спочатку тут садимо три. Ось десь збоку, як воно буде виглядати. Три. Ось тут, як я і казав, ось так дорож, буде це геотекстилем і щебеночкою, а ось тут буде бетонована доріжка. Отак сюди, туди і так далі. І може зараз ще посадимо ось з цієї сторони теж три сосни. Я не знаю, чи може це занадто вже буде. <laughs> В общем, ми подумаємо, буде весь двір в соснах. Закінчили садити, коли вже потемнішало, але пройшов тиждень, поки що стоять зелені. Якщо через місяць пожовтіють, будемо їх висмикувати. І підемте покажу, де ми посадили ще.
Ну що, тут також стоять п'ять штук. І ми думали, що всього у нас дванадцять, а виявилось чотирнадцять. І ще п'ять ми посадили ось там. На цьому місці вздовж забору посадили ще п'ять штук. Якщо в дворі якась загине, ми звідси викопаємо і туди пересадимо. А будемо сподіватися, що всі <laughs> залишаться здоровими і щасливими, і у нас буде в дворі цілих чотирнадцять сосен. Всім дякуємо за перегляд, обов'язково підпишіться. До зустрічі!